Так, добрий день, друзі. У нас сьогодні двадцять восьме лютого. Ми потроху наближаємося до весни. Погода в нас ще, ну, трохи холодний вітерець, але вже, в принципі, сонячна. За цей о, час, який пройшов від останнього відео двадцятого січня, по наших температурних режимах, от ми знову на своїй плантації, по наших температурних режимах. В середньому температура коливалася від мінус трьох до плюс п'яти градусів. З дощами, з мокрим снігом. Був тиждень, коли температура була від мінус п'яти до мінус одинадцяти градусів. Ну, це був один тільки тиждень. З такими температурами. В цілому зима пройшла в нас досить м'яко, але з великою, з великою кількістю опадів. Тому, напевно, ґрунт зволожений добре, ви це можете побачити. От бачите, то видно, особливо тут на осінній посадці, ґрунт зволожився добре. Під час цього тижня, коли не було, коли були морози такі до, від мінус п'яти до мінус одинадцяти, вже снігового покриву не було. Тому надіємося, що добре вимерзли всі шкідники і букашки, які живуть в ґрунті. Будемо на це дуже сподіватися. І зараз подивимося знову на наші павловні. Ну, перше, що нас цікавить, це, звісно, стан, наскільки вони е, витримали морози. От ми перевіряли тоді, перевіряємо знову зараз. Перевіряємо простим методом, отут зелене. Кінчики. Оці кінчики десь отак, як тут, якщо видно. Він не зелений, але ми не можемо, не можу вам точно сказати, чи це погано, чи це добре, чи це так має бути. Він, в принципі, порожнився всередині. Е, ну от, він тонесенький, всередині ще і пустотілий. Тому, напевно, це і нормальне явище. Побачимо, як вони далі будуть. Отут зелене, все нормально витримали ці ужгородські. Тут знову наш найменше. Найменший. А ну, пробуємо його. Найменше наше дерево, бачите, бачите, воно зелене. Значить, воно не підмерзло. Ну, оцей вершечок, то ясно, що він зелений, напевно, не буде. А, так, це по... Ми зараз дивимося на Луцький. Зараз побачимо ще Ужгородський, як шаотонги, як себе повели. Це Луцький Energy. А ну, чи Queen Energy. Вони яка... А, бачите, яка в них тут також. От, бачите, зелене. Ну, а ну цей вершечок. Тут він теж зеленявий. Все нормально. Так, давайте ще один подивимося. Так. Із цих луцьких добре. Добре зелений. Тут і вершечок, як ви можете побачити. Зараз сфокусується, напевно. Як ви можете побачити, тут і вершечок так само зелений. Так, добре. Йдемо ще, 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 ще оце дерево, що з, з такими листями трохи, вибачаюсь, у нас трошки вітер сьогодні, вітряна погода. Зелене. Зелене. Тут, бачите, і вершечок Якщо видно, не видно, не знаю, зелений. Так, йдемо по ша... шаотонгах наших ужгородських. Так, дивимося сюди. Чудово. Ну, цей вершечок, напевно, напевно, да, він сухенький. Так, тут зелене, зелене, все нормально. Все нормально. Так, е- десь так само, бо я вже пробував, коли сюди зразу прийшов. Так само десь вершечки зелені на шаотонгах, а десь вони такі ніби трошки підсохші. Але я думаю, що це не є проблема. Ну, ну тут бачите, він це одне з найвищих дерев, тут він трошки підсохший, але я думаю, це не є проблемою. По-перше, це буде все зрізатися весною. По-друге, ми ще встигнемо весною побачити, як вони будуть розвиватися, звідки, куди будуть вибивати пагони, як він буде розростатися. Це обов'язково я зніму відео, тому що це теж важливий аспект цих дерев. Ми, нам, ну, нам теж це є дуже цікаво. Так, тепер. Тепер, тепер, тепер. А, а ну, ще я хотів найменший шахтонг взяти, подивитися, найменший шахтонг. Подивитися, як він себе. От там два наші найменші шахтонги. Це ті, що були підсаджені вже в липні місяці. Ну, цей трошки більший, оцей найменший. З нашого агроволокна вже мало що залишилося, але ще, ще цей рік воно нам, думаю, прослужить. О, бачите, він зелений, так само, як і тут він. Не знаю, видно, не видно, він, він зелений. Знаєш, все нормально з цими шахтонгами. Ну, відносно зиму ми пройшли добре. Які наші дії в майбутньому? Значить, от тут є ця осіння посадка, ми її не чіпаємо, ми її чекаємо результату, як вона покаже себе. Орієнтовно на травень місяць хочемо побачити пагони, як будуть вибивати, як вони будуть йти в розвиток. Ці вже фактично однорічні деревцята після вже технічного зрізу. Це ті, що були висаджені осінню. Поки що вони виглядають отак, ну так як вони мають виглядати, нічого тут нового немає. Так, е, по цих, що ми висаджували не осінню, а навесні, дев'ятого травня, е, по цих буде підживка, бо без підживки плануємо дати, напевно, нітроамофоску біля кожного, по скільки грам, в якому цьому, в якій пропорції, це все ми потім вам покажемо обов'язково. Далі, десь в квітні місяці будемо робити по них технічний зріз. Так само це ми покажемо, як ми робили, який результат і, і як він себе проявив, цей технічний зріз. Які він дав наслідки. Також Напевно, будемо потрошки розширятися і тут доставляти ще один бак з водою на цю осінню посадку, тому що у цього бака до нового на ці три ряда вистачає, а от уже на п'ять це буде трошки складнувато. Можливо, також будемо розширюватися і в плані посадки. Ще пару рядів дамо весняної посадки. Побачимо, побачимо, як себе проявить осіння. Якщо осіння піде в розвиток не дуже, то тоді, напевно, буде треба підсаджувати ще навесні. Ну, оце ми побачимо в травні місяці, тому що навіть весняна посадка минулий рік нас навчив, ми посадили дев'ятого травня, потім ще були три дня підморозків весняних, і це дуже сильно вплинуло на ріст рослин. Тому ми почекаємо, почекаємо третьої декади травня, навіть якщо це буде весняна посадка, то не скоріше третьої декади травня, коли вже погода більш-менш стабілізується, без всяких приморозків, бо дерева дуже чуттєві до них. От. Добре, друзі. Слідкуйте за відео. Будемо показувати далі, як, як поведуть себе навесні ці однорічні наші дерева і наша осіння посадка. Все, дякую за увагу. До побачення.